Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Вчора завершився Рамштайн, черговий. Німецька авіабаза, точніше американська авіабаза в Німеччині знову приймала понад чотири десятки міністрів оборони з різних країн, які підтримують Україну. Був там і наш Олексій Резніков. І детальніше про ці наслідки нового Рамштайну будемо розпитувати, почнемо точніше з цього у розмові з Романом Костенком, секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Романе, вітаю.
Доброго дня.
Романе, хотів поцікавитися, як ви, як секретар такого важливого парламентського комітету, оцінюєте наслідки оцього дводенного Рамштайну, бо начебто неофіційно всі чекали, що там буде ухвалене рішення, можливо, про літаки. Але про літаки не йшлося, навпаки, було відверто сказано, що чекайте з літаками, треба спочатку забезпечити вас нормальну артилерію, танками і боєприпасами до них. Ви вважаєте це раціонально, чи нам далі треба наполягати саме на авіації?
Я думаю, що нам потрібно вести бесіду про авіацію. Авіація – це більш таке стратегічне рішення і е, безпосередньо політичне ще рішення. Це показує там рівень підтримки. І на послідовно на всіх Рамштайнах ми маємо піднімати це питання. Але ви правильно сказали, ми маємо говорити зараз про раціональність, враховуючи те, що Росія е, зараз готує великий наступ. І оскільки ми знаємо, що це війна артилерії, реактивної артилерії, війна бронетехніки, і наші партнери це прекрасно розуміють. Тому треба говорити про те, що нам потрібно зараз, і те, що ми можемо отримати завтра. І хотілося б, щоб це було ще вчора. Тому, звичайно, те, що говорили в першу чергу про міцність по боєприпасам, те, що говорив Резніков, я думаю, це те важливе, про що зараз йшла розмова. Ми бачили, що нам анонсували, і багато питань є в закритому режимі, тому що я знаю, в мене є інформація про те, що багато країн навіть що дають, не сильно хочуть, щоб про це говорили, там, по різним причинам. Так дипломатія працює, і для нас головне отримати цю зброю для того, щоб могли стримати противника. Тому я вважаю, що Рамштайн, він пройшов успішно, в літаках нам ніхто не відпов... не відмовив. І тут питання в тому, ми пам'ятаємо, як говорили про танки, ми пам'ятаємо, як говорили про хаймарси, все буде, все прийде в свою чергу, і я думаю, ми все отримаємо. Але зараз перше, це треба стримати ворога, і потрібні боєприпаси, артилерія і танки.
Ви от згадали про те, що Росія готується до великого наступу. Зранку, перечитуючи всі новини, які там за ніч трапилися, я регулярно читаю звіти американського цього інституту вивчення війни, читаю звіти британської розвідки, і там постійно чорним по білому написано: Росія готується до великого наступу, Україна готується до великого наступу. Це буде за кілька місяців, от тоді-то і тоді-то, це найзручніше. А наскільки ви вважаєте, не те, що доцільно, а наскільки реалістично обговорювати великий наступ будь-який, чи наш, чи наших ворогів, от в такому відкритому режимі? От коли, ну що це за великий наступ, про який всі знають?
Дивіться, мабуть,
Наступ же ж треба ніби робити раптово, щоб ворог не чекав цього.
зараз це дуже складно зробити, і всі розуміють, всі розуміють наміри Російської Федерації, як би то не було, всі розуміють, що Росія буде наступати. І я б, знаєте, це називав би, мабуть, краще не великий наступ, тому що також ведемось на всі ті, е, також і західні ЗМІ, які це говорять, і цю фразу просто перейняли. Я б це назвав би весняною кампанією, і Росія сто відсотків до неї готується. Як вона буде проходити, це залежить і від нас, і від росіян, і від наших партнерів, яка зброя буде поставлена, як ми зможемо організувати оборону, як ми зможемо е, захистити свої рубежі. І від цього дуже багато буде залежати. Тому будемо назвати це весняна кампанія. Як вона буде розвиватися, чи в обороні, чи в наступі, це ми, це ми побачимо. Але те, що Росія проводить зараз активні дії і готується до подальших активних дій, я впевнений, що будуть основні удари і будуть там допоміжні десь там на півночі або на інших напрямках для того, щоб стримувати наші резерви.
Тобто, виходячи з того, що ви сказали, сенс Рамштайну, який вчора завершився, він якраз в тому і полягав, що Україну треба добряче підготувати до цієї весняної кампанії. Так точніше буде, правильно?
Так, ми про це з міністром оборони говорили і з командуванням розвідки до нас приходило на комітет. Тут саме те, що всі бачать, що Росія стягує сили, Росія там мобілізовує свої війська, російський О П К РО працює на те, щоб на весну підняти якомога більше техніки, і до цього часу ми маємо підготувати сили. Ну, зараз по розстановці сил, звичайно, ми програємо. Звичайно, ми в обороні, і це можна якось співставити, да, коли в нас там приблизно, я приблизно зараз говорю, там тисяча танків, в Росії дві тисячі танків, там в Росії чотири тисячі одиниць броньованої техніки, в них там вісімсот систем ракет залпового вогню, а ми говоримо там двадцять-тридцять хаймарсів. І зараз е, розуміють наші партнери, що нам потрібно дати більше, щоб для початку ми могли стримати ворога, а потім уже говорити про контрнаступ і звільнення наших територій.
Ну, але ніби це розуміння нашої ситуації і співвідношення сил, воно ж у партнерів було давно, але поки що воно так і відбувається, дають поштучно, а не по сто штук. Чому?
Ну, дивіться, те, те, багато про що теж не можу говорити. Вони там теж ведуть свої розрахунки, вони там е, теж, скажімо, ну не можу сказати, грають в ігри, але є в них теж там розстановка сил і засобів. Це не ті ігри, про які хтось подумав, але реальні воєнні ігри, які, коли моделюється ситуація, коли повністю грають і за противника, і за своїх, і потім виходять із того, які сили і засоби потрібні. Вони до цього, на відміну від росіян, підходять, скажімо, з точки зору математики, тому, в тому числі. Тому зараз робляться розрахунки, в тому числі скільки потрібно, але питання в тому, що ця бюрократія дуже часто мішає дати достатньо зброї, тому що самі Сполучені Штати не можуть дати стільки, скільки може, могло б, ми могли б протистояти Російській Федерації. Тому що якби вони могли, ну не було б блока НАТО, да, тому що блок НАТО для цього і був створений, для того, щоб протистояти Російській Федерації. Тому що одна країна не може протистояти такій ресурсній країні, тим більше на тому континенті, де вона розташована.
Ну, частково ці ваші слова підтверджують і недавні пояснення Сполучених Штатів на запитання, чому ж вони не можуть дати Україні атакамси, оці ракети великого радіусу дії. Американці чесно кажуть, ну просто тому, що у нас їх не настільки багато і нам потрібно тримати для власної обороноздатності ці ракети.
Ну да, це достатньо нові, достатньо нові ракети. Я про це знав саме ще коли був у відрядженні в Сполучених Штатах. Я про це не казав, але така інформація теж була. Якщо вони вже про це сказали, просто тоді, знаєте, потрібна була надія, і ми про це говорили, то вони теж це говорили.
Так, сьогодні, ну, вже офіційно вони це підтвердили, що це вимога їхнього оборонного законодавства, і ми мусимо це теж розуміти. Ви зараз, це ви згадали про свій візит до Сполучених Штатів, ви зараз частина української офіційної делегації на Мюнхенській безпековій конференції. Завтра вона почнеться, триватиме до неділі. І це одна з найважливіших таких в серії безпекових конференцій, які відбуваються у світі в різних містах. Мюнхенська одна з найповажніших, там очікують. Завтра її, до речі, відкриватиме виступ президента Володимира Зеленського. Він, очевидно, буде дистанційно. Після нього виступатиме німецький канцлер пан Шольц, потім буде пан Макрон, французький президент. І це дуже дивно, тому що традиційно такі офіційні виступи на суботу плановані на Мюнхенській конференції, як зазвичай. Але ці відбудуться у двадцять третьому році якраз в п'ятницю, в перший день. Росії вдруге поспіль не буде на цій акції, але є українська офіційна серйозна делегація, Роман частина цієї делегації. І я хотів спитати, дивіться, Романе, яка ситуація? На Мюнхенській безпековій конференції не ухвалюють рішень, в тому сенсі, що там не підписують документи. Це не є якийсь саміт, за результатами якого будуть ухвалені якісь документи. Це ніби обмін думками. На вашу думку, а що українській делегації треба зараз донести як найважливішу ідею учасникам цієї конференції? Що ми ще не донесли нашим партнерам про нашу безпеку і війну?
<clears throat> Ну, <clears throat> ми ж розуміємо, що зараз вона глобальна, ця конференція, і я вже говорив, що Рамштайн – це такі які міні-конференції, які проходять там чи кожного місяця для того, щоб допомагати Україні. І зараз ця конференція, це про, сказав, про це сказав і голова цієї конференції, що вона буде цілком практично присвячена вторгненню Росії в Україні, скажімо, присвячена Україні і її боротьбі за суверенітет і незалежність. І нам тут безпосередньо треба доносити всьому світу, що це війна не тільки України, це війна всього цивілізованого світу, це війна України за Європу в тому числі. Тому що говорили, що також, крім України, будуть розглядатися питання Молдови, питання Балтійських країн. Ми знаємо, що Молдова це була наступною ціллю після України. І якби не наш південь, якби ми його не захистили, то я не сумніваюся, що росіяни б вийшли до Молдови і захопили б, вторглися б туди теж. Тому зараз маємо тут говорити про те, що вже зараз маємо думати про той, ту безпекову, про той безпековий світ, скажімо, безпековий, безпекову ситуацію, яка буде створюватись після того, як Україна переможе, або також вибудовувати безпеку в умовах російської агресії, тому що потрібно йти далі, ми не знаємо, наскільки це затягнеться.
Ну і е, знаючи досвід цієї конференції, минулого року ми з вами там разом були, е, я підозрюю, що буде багато що е, обговорюватися і на закритих зустрічах, які не будуть публічними, та
Я про це теж хотів сказати. Саме так. Саме ви ж знаєте, що на закритих зустрічах теж багато питання, питань роз, обговорюється, і, зокрема, багато, скажімо, не рішень приймається, але багато є питань, які можуть потім стати в перспективі рішеннями.
які формують уявлення наших партнерів про ситуацію в Україні.
Саме так.
Дякую, Романе, за роз'яснення. Вам результативних обговорень і цих закритих і відкритих зустрічей. Роман Костенко був з нами на зв'язку з Німеччини. Завтра, нагадаю, там у Мюнхені починає свою роботу чергова Мюнхенська безпекова конференція, яка є однією з найавторитетніших серед такої серії конференцій. Буде потужна українська делегація, а відкриватиме конференцію виступ президента Володимира Зеленського. Ми в своїх ефірах теж будемо слідкувати за перебігом подій і про найважливіше будемо розпитувати е, дистанційним зв'язком в учасників конференції.